Морозний січневий вечір огорнув Полтаву колючим холодом. Сніжинки кружляли у світлі ліхтарів, повільно вкриваючи місто білою ковдрою. Марина сиділа у своєму кабінеті в дитячому будинку номер три і переглядала документи. У свої сорок два вона вже п'ятнадцять років очолювала цей заклад, вкладаючи в роботу всю душу. Втомлено потерши очі, жінка відкинулась на спинку крісла. За вікном сутеніло, але додому йти не хотілося, там її ніхто не чекав. Чоловік пішов три роки тому, дітей Бог не дав. Залишилась тільки робота, якій вона віддавала всі сили. Раптом у двері постукали. На порозі з'явилась Наталія Петрівна, вихователька молодшої групи. «Марино Василівно, там нову дівчинку привезли, трирічна, з Харківської області. Батьки загинули під час обстрілу». Марина важко зітхнула. Війна продовжувала збирати свій страшний врожай, залишаючи дітей сиротами. Вона підвелася з-за столу. «Зараз підійду». У приймальному відділенні на дивані сиділа маленька русява дівчинка. Великі карі очі дивились із сумішшю страху і цікавості. Поруч метушилась соціальний працівник, розкладаючи документи. «Як тебе звати, сонечко?» Марина присіла навпроти дівчинки. «Софійка», – тихо відповіла мала. Щось у погляді дитини зачепило Марину заживе. Можливо, ця суміш беззахисності і внутрішньої сили. Чи, може, те, як дівчинка міцно притискала до грудей потріпаного плюшевого зайця. «Не бійся, тут тобі буде добре». Марина лагідно погладила дитину по голові. Того вечора вона довго не могла заснути. Перед очима стояв образ маленької Софійки. Щось підказувало, ця дитина особлива. За п'ятнадцять років роботи вона бачила сотні дітей, але ця дівчинка зачепила її серце по-особливому. Наступні дні Марина часто навідувалась до молодшої групи, спостерігала, як Софійка потроху освоюється, знайомиться з іншими дітьми. Дівчинка була тиха, але допитлива. Любила малювати і слухати казки, а ще дивитись у вікно, наче чекаючи когось. Вона дуже розумна дитина, якось сказала вихователька, і така самостійна, сама вдягається, застеляє ліжечко. Видно, що батьки добре виховували. Минув місяць. Марина все частіше ловила себе на думці, що хоче забрати Софійку до себе. Ця ідея спочатку здавалась божевільною, вона ніколи раніше не думала про усиновлення. Але чим більше часу проводила з дівчинкою, тим сильнішим ставало це бажання. Одного вечора, коли Софійка вже засинала, Марина сиділа біля її ліжечка і гладила русяве волосся. Дівчинка сонно подивилась на неї і раптом запитала: А ти будеш моєю мамою? У Марини перехопило подих. Вона зрозуміла – це доля. Так починалась їхня історія, яка через двадцять років приведе до приголомшливого відкриття. Процес усиновлення тривав кілька місяців. Марині довелось пройти купу інстанцій, зібрати гори документів, але в квітні Софійка офіційно стала її донькою. Перший час був непростим. Дівчинка часто прокидалась вночі від кошмарів, кликала маму і тата. Марина терпляче заспокоювала її, пригортала до себе, шепотіла колискові. Поступово травми минулого почали загоюватись. Вони облаштували дитячу кімнату, купили нові іграшки. Софійка особливо раділа ляльковому будиночку, могла годинами розставляти там меблі, вигадувати історії про маленьку сім'ю, що там живе. З кожним днем їхній зв'язок ставав міцнішим. Марина відкрила в собі нові грані. Виявилося, материнство їй дуже пасує. Вона з головою поринула в виховання доньки, намагаючись дати їй все найкраще. Софійка росла розумною і талановитою дівчинкою. У школі вчилась на відмінно, займалась музикою і малюванням. Марина пишалась її успіхами, підтримувала у всьому. Вони стали справжньою родиною, найріднішими людьми одна для одної. Але іноді, дивлячись на доньку, Марина помічала в ній щось невловимо знайоме. Якийсь жест, поворот голови, особлива усмішка. Вона відганяла ці думки, списуючи все на випадковий збіг. Та доля готувала їм приголомшливий сюрприз, який змінить усе. Роки минали швидко. Софійка перетворилась на чарівну дівчину-підлітка. У свої шістнадцять вона успадкувала від біологічних батьків високий зріст і тендітну статуру. Довге русяве волосся спадало нижче плечей, а карі очі випромінювали тепло і розум. Марина часто милувалась донькою, відзначаючи, як гармонійно в ній поєднується зовнішня краса і внутрішній світ. Софія росла доброю і чуйною, завжди готовою прийти на допомогу. В школі її поважали і вчителі, і однокласники. Того зимового вечора вони сиділи на кухні за чаєм. За вікном кружляв лопатий сніг, у квартирі було затишно і тепло. Софія розповідала про свої плани на майбутнє, вона мріяла стати лікарем. «Хочу допомагати людям, мамо, особливо дітям. Знаєш, коли я думаю про свою історію, можливо, якби тоді було більше лікарів, мої справжні батьки могли б вижити». Марина відчула, як защеміло серце. Вона ніколи не приховувала від Софії факт усиновлення, але рідко говорила про її біологічних батьків. Це була болюча тема. «Ти дуже схожа на них характером», – тихо сказала Марина. «Особливо твоя наполегливість і бажання допомагати іншим». «А ти їх знала?» – раптом запитала Софія. «Ну, моїх справжніх батьків». «Ні, сонечко, я бачила тільки документи. Знаю, що вони загинули під час обстрілу в Харківській області».
Софія задумливо покрутила чашку в руках. Знаєш, іноді мені сняться якісь уривки спогадів. Жіночий голос, що співає колискову, запах випічки, великий сад. Але я не впевнена, чи це справжні спогади, чи просто моя уява. Марина обійняла доньку. Це нормально хотіти пам'ятати. Вони назавжди частина тебе, навіть якщо їх немає поруч. Наступного дня Софія попросила показати їй документи про усиновлення. Марина дістала з сейфа стару папку. Разом вони переглядали пожовклі аркуші, свідоцтво про народження, медичну картку, документи про загибель батьків. Дивно, раптом сказала Софія, вдивляючись у дати. Тут якась неточність. Дивись, мамо, в одному документі написано, що вони загинули в лютому, а в іншому – в березні. Марина насторожилась. За всі ці роки вона ніколи не помічала цієї розбіжності. Можливо, просто технічна помилка, але щось підказувало, тут криється щось більше. Можливо, варто спробувати дізнатись більше про твоїх батьків, обережно запропонувала вона. Зараз є різні бази даних, архіви. Очі Софії загорілись. Правда? Ти допоможеш мені? Так почались їхні пошуки. Вони не знали, що це рішення запустить ланцюжок подій, який приведе до приголомшливого відкриття. Спочатку вони звернулись до архіву дитячого будинку, але виявилось, що частина документів за той період була втрачена під час переїзду закладу в нове приміщення. Тоді вони почали шукати інформацію через інтернет, соціальні мережі. Софія створила пост у Фейсбук, описавши свою історію і попросивши допомоги у пошуку інформації про загиблих батьків. Допис несподівано набрав велику кількість поширень. Люди писали слова підтримки, давали поради, ділились контактами. Одного вечора Софії написала жінка з Харкова. Вона стверджувала, що працювала в лікарні, куди привозили постраждалих під час тих обстрілів. За її словами, вона могла пам'ятати цей випадок. Серце Марини тривожно стиснулось, коли вона читала це повідомлення. Щось підказувало, вони на порозі важливого відкриття. Але чи готові вони до правди, яка може виявитись зовсім не такою, як вони очікують? Вони домовились про зустріч з харківською медсестрою через відеозв'язок. Того вечора обидві нервували. Софія не могла всидіти на місці, Марина намагалась зберігати спокій, хоча всередині все тремтіло від передчуття. Коли на екрані з'явилось обличчя літньої жінки, Марина відчула, як земля йде з-під ніг. Вона знала це обличчя, знала ці очі, але звідки? Спогади виринали з глибин пам'яті, наче уламки затонулого корабля.
Добрий вечір, привіталась медсестра. Її звали Людмила Петрівна. Я уважно прочитала вашу історію і, знаєте, є дещо, що може вас здивувати. Марина відчула, як пересохло в горлі. Спогади продовжували напливати уривками, фрагментами, лікарняний коридор, запах ліків, чийсь плач. Того дня дійсно був обстріл, почала Людмила Петрівна. Але в документах є серйозна помилка. Батьки дівчинки не загинули. Жінка отримала важкі поранення і довго була в комі. Чоловік постраждав менше, але теж потребував тривалого лікування. Софія схопила Марину за руку. Її пальці тремтіли. Що ви маєте на увазі? Голос Марини звучав глухо, наче здалеку. Розумієте, коли привезли поранених, з ними була трирічна дівчинка, абсолютно неушкоджена, тільки налякана. Батько встиг закрити її своїм тілом, але ситуація була критична. Обох батьків терміново оперували, прогнози були невтішні. А дитина, її ж треба було кудись прилаштувати. Марина відчула, як кімната починає обертатися. Вона пам'ятала. Пам'ятала той день, коли приїжджала до харківської лікарні у справах дитбудинку. Тоді привезли багато постраждалих. Було прийнято рішення тимчасово влаштувати дівчинку в дитячий будинок, продовжувала Людмила Петрівна. Але потім сталася жахлива помилка. Через плутанину в документах батьків записали як загиблих, а коли вони нарешті прийшли до тями... Боже мій, прошепотіла Марина. Тепер вона згадала все. Той день, коли побачила маленьку Софійку вперше. Документи, які здавались правильними, її власне палке бажання всиновити дівчинку. Вони шукали доньку? Тихо запитала Софія. Її обличчя було білим, як крейда. Шукали, довго шукали, але через помилку в документах їм сказали, що дитина загинула під час евакуації з дитбудинку. Вони оплакали її і спробували жити далі. У кімнаті запала важка тиша. Марина відчувала, як світ навколо руйнується. Всі ці роки вона виховувала чужу дитину, чиї батьки були живі і страждали від втрати. Ви, ви знаєте, де вони зараз?» Голос Софії тремтів. Так, вони живуть у Києві. Батько працює інженером, мати – учителькою музики. Вони, вони більше не мали дітей. Марина дивилась на доньку і бачила, як в її очах змішується радість, страх і розгубленість. Всі ці роки вона вважала себе сиротою, а тепер... «Я повинна з ними зустрітися», – твердо сказала Софія. «Повинна їм все розповісти». Марина кивнула, відчуваючи, як сльози течуть по щоках. Вона знала, що це правильно, знала, що повинна відпустити, але як же боляче.
Їх звати Олена і Михайло Ковальчуки. Я можу передати їм ваші контакти, але будьте готові. Для них це буде не менший шок. Наступні дні перетворились на суцільне очікування. Софія то плакала, то сміялась, то годинами сиділа мовчки, дивлячись у вікно. Марина намагалась бути сильною заради неї, хоча власне серце розривалось від болю. Вони разом переглядали старі фотографії, згадували всі ці роки разом. Кожен момент тепер здавався особливо дорогим, наче прощальним. «Ти назавжди залишишся моєю мамою», – сказала якось Софія, обіймаючи Марину. «Просто тепер у мене буде дві мами і тато». Марина гладила її волосся і думала про те, як дивно влаштоване життя. Вона стільки років молилась про власну дитину, а доля подарувала їй чужу. Подарувала найщасливіші роки, але тепер прийшов час повернути цей дар справжнім власникам. Дзвінок від Ковальчуків пролунав через тиждень. Вони плакали в слухавку, не могли повірити. Двадцять років вони оплакували доньку, а вона весь цей час була жива. Зустріч призначили на неділю. Марина з Софією приїхали до Києва раннім ранком. Місто зустріло їх морозним повітрям і легким снігопадом. Вони довго стояли перед під'їздом багатоповерхівки на Оболоні, не наважуючись подзвонити. «Мамо, я боюсь», – прошепотіла Софія, стискаючи руку Марини. «А що як, що як я їм не сподобаюсь?» Марина обійняла доньку, відчуваючи, як та тремтить. «Ти найкраща донька, про яку тільки можна мріяти. Вони полюблять тебе з першого погляду». Знову. Нарешті Софія натиснула кнопку домофона. Двері відчинились майже миттєво, їх чекали. Піднімаючись ліфтом на сьомий поверх, обидві мовчали, занурені у власні думки. Двері квартири відчинила жінка років п'ятдесяти. Побачивши Софію, вона завмерла, притиснувши руки до грудей. У її карих очах, точнісінько таких, як у Софії, застигли сльози. «Донечко», – тільки й змогла прошепотіти вона. Поруч з'явився чоловік, високий, з сивиною на скронях. Він дивився на Софію так, наче бачив привида. Кілька секунд всі стояли мовчки. А потім Олена кинулась до доньки, обіймаючи її, цілуючи, притискаючи до себе. Михайло обійняв їх обох, і вони втрьох завмерли в цьому обіймі, схлипуючи і щось шепочучи. Марина стояла осторонь, відчуваючи себе зайвою на цьому святі возз'єднання. Але раптом Олена простягнула руку і втягнула її в їхнє спільне об'єднання. «Дякую, дякую вам за нашу доньку».
Вони довго сиділи на кухні, розмовляючи, плачучи і сміючись. Олена дістала старі фотографії маленької Софійки, розповідала про її перші кроки, перші слова. Михайло показував іграшки, які вони зберегли, потріпаного зайця, якого Софія впізнала одразу, ляльку в блакитній сукні. «Ми ніколи не вірили, що ти загинула», – говорив Михайло, не зводячи очей з доньки. Серце підказувало, ти жива, але всі документи. Нам показували довідку про смерть. Софія розповідала про своє життя з Мариною, про школу, про мрії стати лікарем. Олена, виявилося, викладала музику в школі мистецтв і коли дізналась, що донька теж любить музику, розплакалась знову. «А знаєте, чому я назвала її Софією?» – раптом сказала Олена. «На честь моєї бабусі. Вона була неймовірною жінкою, пережила війну, голод, але зберегла доброту і любов до людей. Я хотіла, щоб донька успадкувала її силу духу». Марина відчула, як щось стискається в грудях. Вона згадала, як вперше побачила ім'я дівчинки в документах. Тоді воно здалося їй особливим, наче знаком. День минав у розмовах і спогадах. Олена приготувала обід, виявилося, що її фірмові котлети були улюбленою стравою маленької Софійки. Коли дівчина спробувала їх, в її очах з'явився дивний вираз. «Я пам'ятаю цей смак, він снився мені іноді». Надвечір всі були емоційно виснажені, але щасливі. Треба було вирішувати, що робити далі. Ковальчуки запропонували Софії переїхати до них, але дівчина захитала головою. «Я не можу просто так залишити маму Марину. Може, може будемо жити по черзі і частіше зустрічатися всією родиною?» Наступні місяці були сповнені змін і адаптації до нової реальності. Софія намагалася розділити час між двома родинами. На вихідні вона їздила до Києва, а в будні жила з Мариною в Полтаві, де закінчувала школу. Олена і Михайло часто приїжджали до них. Поступово початкова напруженість між двома матерями переросла в дивну дружбу. Вони могли годинами розмовляти про Софію, ділитися спогадами і турботами. «Знаєш, – якось сказала Олена Марині, коли вони разом готували вечерю, – спочатку я ревнувала, думала, як це так, інша жінка виховувала мою дитину. Але тепер розумію, це було призначення. Ти врятувала її не тільки від самотності, але й подарувала щасливе дитинство». Марина помішувала суп, намагаючись стримати сльози. «А я боялась, що ви заберете її назавжди, що вона забуде про мене». «Ніколи», – твердо сказала Олена, – «ти така ж її мати, як і я. Можливо, навіть більше. Ти була з нею всі ці роки».
Софія розквітала на очах. Здавалося, знайшовши біологічних батьків, вона нарешті відчула себе цілісною, з'явилась упевненість у собі, зникла та прихована туга, яку іноді помічала Марина. Михайло виявився чудовим батьком. Він допомагав доньці готуватися до вступних іспитів у медичний, возив її на підготовчі курси до Києва. Між ними швидко встановився міцний зв'язок. Вони могли годинами обговорювати книги, сперечатися про політику чи просто мовчки майструвати щось у гаражі. Олена почала давати Софії уроки музики. Виявилося, що у дівчини абсолютний слух, як і у матері. Вони разом співали, грали на піаніно, і в такі моменти здавалося, що двадцять років розлуки просто розчинялися. Але були й складні моменти. Іноді Софія прокидалася вночі від кошмарів, їй снився той страшний день, обстріл, крики. Тоді вона дзвонила по черзі обом матерям, і вони заспокоювали її, кожна по-своєму. Марина помічала, як змінюється її власне життя. Порожнеча, яка з'явилася після розкриття таємниці, поступово заповнювалася чимось новим. Вона почала більше уваги приділяти іншим дітям у дитбудинку, затіяла ремонт і модернізацію закладу. Одного вечора, розбираючи старі речі, вона знайшла щоденник, який вела в перші роки після усиновлення Софії. Перечитуючи записи, Марина зрозуміла, нічого б не змінила, навіть знаючи правду. Ці роки були найщасливішими в її житті. Весна принесла радісну новину. Софія успішно склала З Н О і подала документи до медичного університету в Києві. Тепер треба було вирішувати, де вона житиме під час навчання. «Звісно, з нами», – сказав Михайло. «У нас велика квартира, до університету близько». Але Софія мала інший план. «Я хочу жити окремо. Винайму квартиру десь посередині між вами, щоб і до мами Марини було недалеко їздити, і до вас». Це рішення здивувало всіх, але вони поважали її вибір. Михайло допоміг знайти невелику, але затишну квартиру в новобудові. Марина з Оленою разом їздили по магазинах, купуючи меблі та необхідні речі. Вони сміялися, помічаючи, що часто обирають однакові речі, схожий смак передався Софії від обох матерів. Перший рік навчання Софії в медичному виявився насиченим подіями. Вона з головою поринула в навчання, проводячи довгі години в бібліотеці та анатомічному театрі. Її дитяча мрія стати лікарем тепер набувала реальних обрисів. Марина приїжджала до Києва щомісяця, привозячи домашні страви і теплі светри. Вона помічала, як донька дорослішає, стає все більш самостійною. Часом це викликало щем у серці, але водночас наповнювало гордістю. Олена і Михайло часто запрошували Софію на вихідні. В їхньому домі завжди пахло свіжою випічкою і музикою. Олена продовжувала давати доньці уроки гри на піаніно. Тепер вони разом виконували складні класичні твори в чотири роки.
Одного зимового вечора, коли за вікном кружляв сніг, Софія сиділа в своїй квартирі, готуючись до складного іспиту з анатомії. Раптом у двері подзвонили. На порозі стояли обидві її матері з повними пакетами продуктів. "Ми вирішили влаштувати тобі сюрприз", усміхнулась Олена. "Готувати будемо разом". Того вечора їхня маленька кухня перетворилась на справжню кулінарну майстерню. Марина місила тісто для вареників, Олена готувала начинку, а Софія намагалась встигати допомагати обом. Вони сміялися, згадували кумедні історії, ділилися секретами. "Знаєте, – раптом сказала Софія, дивлячись на своїх матерів, – я найщасливіша дівчина у світі. У мене є дві мами, які люблять мене, і тато, про якого я завжди мріяла". Марина й Олена переглянулися, і в їхніх очах забриніли сльози. Вони обійняли доньку з двох боків, створюючи теплий родинний кокон. Навесні Софія познайомилася з Андрієм, студентом старшого курсу, який проходив практику в тій же лікарні, що й вона. Високий, серйозний хлопець з добрими очима одразу привернув її увагу. Перше побачення вони провели в анатомічному музеї. Це здавалося дивним для інших, але для них було абсолютно природно. Андрій розповідав про рідкісні патології, а Софія слухала, захоплено блискаючи очима. Коли прийшов час знайомити Андрія з родиною, Софія влаштувала велику вечерю, запросивши усіх – Марину, Олену, Михайла. Спочатку хлопець розгубився, дізнавшись про незвичайну сімейну історію, але швидко освоївся. "У вас дивовижна родина", – сказав він потім Софії. "Стільки любові і розуміння – це рідкість у наш час". Літо принесло нові зміни. Михайло отримав пропозицію роботи в великій інженерній компанії у Полтаві. Після довгих сімейних обговорень вони з Оленою вирішили переїхати. Так було б ближче до Софії, та й Марина могла б частіше бачити доньку. "Це доля", – сказала Олена, коли вони з Мариною допомагали пакувати речі в новій квартирі. Двадцять років тому війна розлучила нас із донькою, а тепер знову звела всіх разом. Марина дивилась у вікно на засніжену Полтаву і думала про дивовижні повороти долі. Хто б міг подумати, що та маленька налякана дівчинка, яку вона колись побачила в дитбудинку, принесе стільки змін у життя стількох людей. Софія продовжувала навчання в Києві, але тепер частіше приїжджала додому, адже тепер вся її родина була в одному місті. Вони влаштовували спільні вечері, ходили на концерти, де виступала Олена, допомагали Михайлу з ремонтом у новій квартирі.
Минуло п'ять років. Софія успішно закінчила медичний університет і отримала спеціалізацію педіатра. Її стосунки з Андрієм переросли в міцний союз. Вони одружилися відразу після випуску. Весілля було теплим і затишним, де дві матері нареченої разом благословляли молодят. Тепер Софія працювала в дитячій лікарні Полтави, куди влаштувався і Андрій. Вони винайняли невелику квартиру неподалік від батьків. Кожні вихідні вся родина збиралася разом – то у Марини, то у Ковальчуків. Одного зимового вечора, майже через двадцять років після того доленосного дня в дитбудинку, Софія зібрала всю родину для важливого оголошення. «Я вагітна», – сказала вона, сяючи від щастя. «У нас буде двійня». Радості не було меж. Олена з Мариною одразу почали сперечатися, хто буде більше допомагати з малюками, а Михайло просто мовчки обійняв доньку, приховуючи сльози. Вагітність минала спокійно. Софія продовжила працювати в лікарні, поки дозволяв стан. Її пацієнти, маленькі діти, особливо тепло реагували на лікарку при надії. Вона розуміла їх, як ніхто інший, пам'ятаючи власне дитинство. У травні народилися дві дівчинки. Одну назвали Мариною, другу – Оленою. Коли обидві бабусі дізналися про це рішення, вони не могли стримати сліз. «Тепер коло замкнулося», – сказала якось Софія, дивлячись на своїх доньок. «Життя дало мені двох матерів, і тепер я назвала своїх дівчаток на їхню честь». Марина часто приходила допомагати з близнючками, спостерігаючи, як Софія колише дітей, вона згадувала ту маленьку трирічну дівчинку, яку колись побачила в дитбудинку. Хто б міг подумати, що та історія матиме таке продовження. Олена влаштувала музичну кімнату для внучок, впевнена, що вони успадкують талант. Михайло майстрував їм дерев'яні іграшки у своїй майстерні, Андрій жартував, що дівчатка мають не двох, а трьох бабусь, враховуючи його маму. Одного разу, коли близнючкам виповнилося півроку, вся родина зібралася в парку на пікнік. Був теплий осінній день, листя кружляло в повітрі. Софія дивилася на своїх рідних, двох матерів, які про щось жваво розмовляли, і батька, який бавився з внучками, і коханого чоловіка, який фотографував їх усіх, і відчувала безмежну вдячність. «Знаєте, – сказала вона, коли всі сіли за стіл, – я довго думала, чому все склалося саме так. Чому доля спочатку розлучила нас, а потім знову звела разом? І зрозуміла, щоб показати, що справжня любов не знає меж і перешкод, що родина – це не тільки кровні зв'язки, а щось набагато більше».
Марина взяла її за руку, Олена за другу. Михайло обійняв дружину. Маленькі Марина і Олена спали в колясці, не підозрюючи, яка незвичайна історія передувала їхній появі на світ. А над Полтавою знову падав сніг, так само, як двадцять років тому, коли все тільки починалося. Але тепер це був не сніг самотності і втрат, а сніг, що вкривав теплом велику люблячу родину, створену неймовірними поворотами долі.